Мої вітання. Кажуть, що думки матеріальні. Саме тому сьогодні ми запрошуємо вас у світ повітряних бісквітів, бізе, шоколаду та мармеладу, думки про які завдяки солодкій скрині зроблять ваше життя справді солодким. Саме кондитерську «Солодка скриня» можна сміливо назвати золотою серединою, що немовби розділяє Львів на історичну спадщину та на місце, де можна особисто переконатись у кондитерських чудесах нашого міста. Пам'ять про кейки, про аромат рум'яної випічки чи тістечок у поєднанні з ароматною кавою по-львівськи, зерна якої обсмажують власноруч, назавжди залишиться з вами. Тому саме до солодкої скрині поспішають всі у разі святкової оказії, яка стане святом вашої мрії. І, до речі, саме про ваші мрії знають все кращі кондитери солодкої скрині, в якій зберігаються старовинні рецепти австро-угорських ласощів, якими насолоджувалася ще родина Габсбургів. Тому, замовивши один з таких символів свята, зроблений дбайливими руками самої господині, яка отримала найвищу кваліфікацію кондитера від самої бабусі, яка була спадковим львівським майстром солодких справ, ви втілите у життя мрії маленьких винуватців свята чи дитини, яка живе в кожному з нас. Пам'ятаєте казку про Гензель та Гретель? Переконана, що брати Грімм переписали б її назавжди, завітавши до кондитерської «Солодка скриня», в якій ви опинитесь серед кращих ласощів і відчуєте справжній смак солодкого життя. Словом, солодка скриня – це скриня з країни чудес, в якій дорослі подумки повернуться у найкращу пору в житті, а діти насолоджуватимуться порцією щирості та добра. Тому «Солодка скриня» – це дійсно казка про дитинство, в яке ви можете повертатися хоч щодня, куштуючи солодкі шедеври, в які вкладено любов, душу та пристрасть до своєї справи.